шістнадцятий Клементій Твердохлєбов, номер чотирнадцятий Лев Дементів, четвертий Михайло Москун, одинадцятий Віталій Тіщенко, В'ячеслав Клюка, номер шостий, п'ятий. Капітан команди Максим Бойченюк. Є у нас перший удар уже. І треба продовжувати гру. І атака правим флангом. І удар у нас від Максима Бойченюка. Вадим Сташків не може допомогти лівому берегу у цьому матчі. Минулого поєдинку червону картку він отримав. Є удар ще один. Ще один удар від капітана. Здалося мені, що Косівський є, можливо, що певне хвилювання. Хвилювання перших хвилин. А ось, ось є у нас атака лівим флангом. Є простріл! Є простріл, є Іваненко в межах е, кутового напівкола. Є навіс, і що там? Гереш, Гереш перший з м'ячем. Шукає партнера, дивиться, зробить навіс, але там перехоплення захисниками Зорі. І що? Арбітр вважає, що було порушення правил. Отримати свою вигоду. Є навіс на дальню штангу, і що там? Саме гравець лівого берега зараз був першим на м'ячі, але асистент арбітра зафіксував офсайд. І тому вже Зоря може почати швидку атаку у відповідь. Набирає Даніїл Савін е- швидкості, робить навіси прямо в руки голкіперу суперника. Зорі зараз далеко виносить м'яч, помилка лівого берега. І що, чи скористаються нею футболісти Зорі? І розберемося, хто ж так обікрав зараз футболіста лівого берега, зігравши якісно, тим часом Гереш. Гереш е, з двома гравцями Зорі знаходить він передачею свого партнера. І що, є удар у нас. Подивіться, який високий тиск зараз використовує, високий пресинг використовує лівий берег, і це приносить їм е, певний успіх, адже вдалося заволодіти м'ячем, там перехоплення. Шакун знаходить свого партнера на правому фланзі, але передача не проходить туди. Попри це, саме лівий берег з м'ячем і не дають винести м'яча з штрафної. Гравці лівого берега, є удар, ще один, ще один. Зараз був небезпечний момент. Віталій Тіщенко пробивав.
Там зіграв Лев Дементьєв, але Зоря продовжує шукати шляхи до штрафної. Лівого берега, який удар зараз обвідний! Було б гарно, якби все вдалося. Гереш, Гереш летить, на правому фланзі знаходить партнера, і там уже Бойченюк не найкращим чином намагався цю атаку продовжити. І в будь-якому випадку капітан зараз е- завдав заключного удару в цій атаці. Далі центральної лінії м'яч не дійшов. Тепер уже розвиватимуть свою атаку гості. Є простріл, який вдалося зараз у непростих умовах Писаренку віддати передачу правим флангом. І летить вперед Савін. Савін віддає передачу на гравця. Маткевич. Коротко розіграли зараз цей кутовий. Футболісти Зорі. Савін відправляє м'яч над воротами. Саме футболісти у жовтій формі більше володіють м'ячем. Ну, але поки ось так. Крок за кроком дістаються штрафної. І є удар не, ту, не дуже сильний. Є навіс на дальню штангу. Що там? Начебто вдалося скинути під удар своєму партнеру, але там був з першим на м'ячі саме захисник. Ну що зараз? Зараз є простріл, і що треба забивати? Оце так момент у лівого берега зараз був, друзі. Є навіс у нас до штрафної. Що там? Цю заміну буде проведено відразу після зупинення гри. І є удар, і є забитий м'яч. Ось так. Ось так Зоря дещо несподівано зусиллями Сергія Каменєва забиває. Отримала гарний настрій після забитого м'яча і летить вперед. І забиває ще. І забиває ще. Дуже-дуже несподівано зараз. І знову ж таки.
Є навіс на дальню штангу, є удар і два один у нас. Інтрига відновлюється, друзі, у матчі. Кидання до штрафної. Є ще один удар. М'яч влучає в сітку з іншого боку воріт. Намагається провести свою атаку. Ось такий, ось такий суперпостріл від Каменєва. Лівий берег в, в атаці. Зуміли зберегти зараз м'яч футболісти лівого берега правим флангом. Правим флангом атака, простріл! Можна було зараз вирішувати питання.